Привіт! Сьогодні з вами Хамуляк Василь. Сьогодні ми будемо тренувати дельту і трапецію спеціально для читачів Kulturizm.info. Залишилось кілька тижнів для змагань. Тренування зараз дуже інтенсивні, і ви це побачите. Вправа тяга гантелі перед собою називається. От. Виконується вона до рівня плеч, ні в якому разі не вище, тому що включається трапеція. Виконує для того, щоб відділити чітко передню дельту від трапеції. Під час позування, наприклад, такої пози, як HP, це дуже добре видно. Переважно починаю використовувати її вже перед змаганням підготовці, тобто на масонаборі я не роблю таких вправ. От. Щодо виконання самої вправи, переважна кількість повторів це 12-15, для того, щоб м'язи були рельєфнішими. Ну і венозність, щоб була краще. На даний момент своїми плечима я задоволений десь на відсотків 60, але я їх якісно покращив від минулих змагань, які були весною. На даний момент в тиждень я плечі треную 2 рази. Ну, передзмагальна підготовка вимагає, щоб м'язова група хоча б раз-два рази в тиждень повторювалася, оскільки немає вуглеводів, потрібно постійно, щоб м'язи були заповнені кров'ю.
Цю вправу я виконую, ми побачили, широким хватом, мені так зручніше і я краще відчуваю середню дельту. А виконую я для більш кращої деталізації середньої дельти, ніж переднім заднім пучком. В основному це 4 підходи, один розминочний, 3 робочих. Кількість повторів змінюється відносно підготовки часу змагань. Тобто міжсезоння це переважно 8-10 повторів, максимум 12, а зараз це 12-15 повторів. І це був останній підхід з вагою 45 кг. На даний момент, коли я виконую вправу на будь-яку м'язову групу, мій відпочинок переважно заключається в тому, щоб або змінити гантелі, або докласти вагу на штангу. Оскільки в момент так званої сушки нам потрібно максимум спалити підшкірного жиру, а для того тренування мають бути максимум інтенсивні і не треба давати м'язам відновити глікоген. Тоді вони будуть застосовувати в якості енергії вільні жирні кислоти. Між підходами мій відпочинок триває максимум 45 секунд. Коли виконую цю вправу, я добре відчуваю зону дельту, тому переважно її використовую. І в період передзмагальної підготовки, і в період міжсезоння. Ще залишився один підхід.
Таким було моє тренування в передзмагальний період. Дякую всім, хто його подивився. Бажаю вам міцного здоров'я і займайтеся желізним спортом. Зустрінемось на змаганнях.